Якщо ви можете прочитати в своєму житті тільки одну книгу, це геніально. Обожнюю такі книги. Вважаю, найкрутіша книга, найкрутіше оповідання в світі. Привіт, я Аліна, мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут.
Ось друга частина відео, де я розповідаю вам про свої улюблені книги. Не забудьте підписатися на мій канал, якщо хочете бачити більше моїх відео.
Книга, яка, нібито про кохання, і книга, <laughs> і де я люблю і книгу, і фільм. Це книга «Великий Гетсбі» Скотта Фіцджеральда. Що я можу сказати про Великого Гетсбі? Коли я його читала перший раз, я була вражена до глибини серця оцією несправедливістю, була вражена фіналом. Для мене це книга про самотність, про нещирість людей, про жагу людини доєднатись до суспільства, яке його не приймає або робить вигляд, що приймає. Мені дуже сподобалась свого часу ця книга, я була вражена. Нещодавно я її перечитала, і тут мене Гетсбі трошки дратував, мені він здався вже не таким сильним і класним. Не знаю тепер, чи це моя улюблена книга чи ні, але хай вона буде в цьому списку, в цьому відео. Далі будуть книги, які розбивають сердечко. Це, звичайно ж, книга «Квіти для Елджернона». Я обожнюю цю книгу. Зараз ви на каналі «Книжки для Елджернона». Я обожнюю цей маленький роман Деніела Кіза. «Квіти для Елджернона» це, здається, це вважається науковою фантастикою, але з фантастичного там тільки те, що в нас є хлопець, який, не хлопець, чоловік, який розумово відсталий, він працює в кондитерській, здається, чи в магазині хліба, де над ним насміхаються, і тут в нього з'являється можливість стати суперрозумним, і далі відбуваються якісь події. Елджернон – це мишка, яка також проходила ті самі експерименти, що і цей чоловік. Ця книга, вона про тупість людську, і, повірте, тупий там не Чарлі, вона про доброту людську, добрий там Чарлі, вона про злість людську. Ця книга викликала в мене безліч емоцій, вчулила, вона мене дратувала, точніше не сама книга, а персонажі, які там були. Знаю, що через те, що люди підходять до неї з величезними сподіваннями, вони часто розчаровуються і потім кажуть, ой, ну не така вже книга. Але я плакала, я не знаю, як можна не плакати над цією книгою. Для мене вона просто, це як Хатіко подивитись, ото саме для мене Елджернон. Люди, які не плачуть над Хатіко і над квітами для Елджернона, у вас немає серця. Продовжую список коротких <laughs> книг, оповідань, які розбивають сердечко, і друга в цьому списку – це про мишей та людей Джона Стейнбека. У мене не склались стосунки з великими книгами Стейнбека, але ця книга просто, вона так само про якусь доброту людську, вона, звичайно, мені здається, піднімає менше тем, ніж Елджернон, але там також є розмова відстала людина, там також є миші, і фінал цієї книги, я не пам'ятаю, чи я плакала, але мені здається, що він розбиває серце і можна і поплакати в ньому. Ще одна книга, в якій я точно плакала в кінці, це книга «200-літня людина». Мені дуже сподобалася ця книга, вона також про цю несправедливість, про людську тупість, про людську злість, про прагнення до мети, Коли людина йде до своєї мети, не зупиняється, не дивлячись ні на що, і хай там як над ним насміхаються, а він все одно хоче дійти до своєї мети. Це історія про робота, який вирішив стати людиною. Для мене це дуже класна розповідь, вона маленька, до речі, не сказала, що це Айзек Азімов. Просто я вважаю найкрутіша, найкрутіша книга, найкрутіше оповідання в світі. А зараз будуть дві книги, які я вважала просто найулюбленішими в своєму <laughs> житті, але зараз я не знаю, мені чомусь здається, що якщо я перечитаю Ремарка в дорослому віці, а не коли мені було 18, то він може мені не сподобатись. Але хай буде дуже довго моїми найкращими супер-пупер книгами для мене були книга «Три товариші» Еріха Марія Ремарка та його ж книга «Чорний обеліск». Саме Ремарк мені показав, що книги про кохання можуть бути отакими. Я не знаю, як пояснити вам, якими. В «Трьох товаришах» у нас є головний персонаж, який закохується, боже, як її звали, Рут чи Патриція, закохується в персонажку, в нього є друзі, і це і про дружбу, і про Німеччину у таких там, здається, 30-х роках, 1930-х, Німеччину передвійськову, кризову Німеччину, і кохання, і все, що тільки можна. Не знаю, я обожнювала «Три товариші», мені здається, я рази три їх перечитувала. І так само я люблю «Чорний обеліск», тому що він незвичний, це не просто історія про кохання, а це ще книга, яка мені показала, як, виявляється, жила Німеччина у цих от якраз там 32-х чи 33-х, чи коли роках, як у людей знецінювались гроші за один день, тобто зранку хліб міг коштувати там 1000 марок, а вечором вже 2000. Оце все дуже класно, реалістично показує Ремарк, мені дуже сподобалось. Якщо ви не хочете читати прям дуже вже про кохання, мені здається, «Чорний обеліск» – одна з найкращих книг Ремарка.
Ну і сама історія любові не банальна, тому що Людвиг продає надгробки та підробляє органістом у психіатричній лікарні. Там він знайомиться з дівчиною, яка страждає на роздвоєння особистості. Між ними спалахує кохання.
Ще одна книга, яка мені дуже сподобалася. Тут все, тут і політика, і кохання. Це книга «Звіяні вітром». Мені вона дуже сподобалася. Тут якраз оця драма, кохання, не кохання, любовний трикутник, щось такого плану. Отут якраз мені це подобається в класичному прояві. «Звіяні вітром» я люблю, раджу всім, хто любить.
Читати якісь історичні драми. Але головна героїня дратує, майте на увазі.
Я обожнюю Гаррі Поттера, вважаю, що це просто шедевр дитячої літератури, а може трошки навіть дорослої. Дуже люблю Гаррі Поттера. Прочитала його, до речі, в дорослому віці, але все одно його люблю. Я прочитала Гаррі Поттера, здається, в 20 років. Я так ревіла в сьомій книзі, коли Добі всіх врятував, це просто було, ну, капець, я не знаю, це найкраща сцена <laughs> літературна. Мені здається, я нічим так не ревіла в літературі, як над цим. Нонфікшн книги, які я дуже люблю. Я взагалі колись читала супер багато нонфікшену, зараз щось від нього відійшла, але раніше супер багато його читала. Найкрутіша автобіографія, яку я читала в своєму житті, це автобіографія Агати Крісті.
Просто це настільки, це книга про пригоди жінки, щоб ви розуміли, Агата Крісті матір, письменниця, дружина, вона з чоловіком поїхала у кругосвітню подорож, вона була на розкопках в Єгипті, вона просто, ну настільки ця книга така крута. Агата Крісті дарувала на день народження своїм родичам в якості подарунків права на свої книги. Тобто ця жінка настільки геніальна, вона розуміла, що ну подарую я, не знаю, там гроші якісь, чи подарую сервіс <laughs> кавовий. Ніякого толку з цього немає. Це все гірше, ніж подарувати права на свої книги. Це просто, це геніально. Автобіографія Агати Крісті. Якщо ви можете прочитати в своєму житті тільки одну книгу, мені здається, це реально може бути автобіографія Агати Крісті, тому що це і пригоди, і про життя, і, ну, можливо, не трошки про кохання. Супер-пупер книга, я була в захваті неймовірному. Ще одна книга, від якої я була в захваті. Я дуже люблю читати книги про тварин, мені подобається книга, я не знаю, як вона правильно перекладена, чи настільки ми розумні, щоб судити про розум тварин. Обожнюю такі книги. Там розповідають, які розумні тварини, які вони, ну, що вони можуть. Наприклад, чи знали ви, що в дзеркалі із всіх тварин в світі, а коли тварини дивляться в дзеркало і розуміють, що це вони, це тільки дельфіни, слони і, здається, ворони, чи хтось такий. Я забула, хто третій, але, коротше, є тільки три тварини, які відрізняють себе в дзеркалі. І от оці книги розповідають, як зробили експеримент. Уявіть собі, як довести, що дельфін бачить себе в дзеркалі. От якщо хочете дізнатись, як це зробили, то можете або на Ютубі подивитись, тому що там показано, на Ютубі є відео з цими експериментами зі слонами і дельфінами, або можете почитати цю книгу. Але найкрутіша книга в моєму житті про тварин – це книга Джейн Гудолл. Я, до речі, бачила, що, здається, перекладають її нову книгу, книгу надії. Навіщо? Там просто якісь душевні штуки. Краще перекладіть книгу Джейн Гудолл про шимпанзе в тіні людини. Це книга про те, що шимпанзе чомусь в тіні, ну, типу в тіні людей, бо вони мавпочки, але наскільки вони розумні, наскільки вони класні. Ні, про класні я, напевно, трошки гіперболізую, тому що вони їдять інших мавпочок, я такого не знала, що мавпи різних видів їдять одна одну. Але, ну, вже як є. Джейн Гудолл дослідниця, яка поїхала в джунглі, яка жила в джунглях і дивилася за шимпанзе в реальному часі, в реальних їх умовах. Потім до неї туди приїхав чоловік, вона там завагітніла, вона потім там була з чоловіком і з дитиною. Просто це неймовірна жінка, не просто так є отака книга окрема про неї. Це реально дуже класна дослідниця, і книга написана чудово. Вона про доброту, про життя, про шимпанзе <laughs> здебільшого. І ще одна книга, яка не стала прямо моєю улюбленою, але оскільки я вже вам кажу про класний нонфікшн, то не можу вам її не порадити. Це книга «Хочете поговорити про це?» Книга психотерапевтки, яка розповідає про історії її пацієнтів.
Дуже класно. Мені сподобалось, там от психотерапевт розповідає, які були історії, як вони проходили через ці історії разом з пацієнтами. Я раджу цю книгу. Мені вона дуже сподобалась. Якщо вас цікавить тема психотерапії, то можете почитати. Але ця книга не каже, що якщо тобі погано, зроби так і так, або там, якщо ти там думаєш про це, зроби те і те. Ні. Це книга історії пацієнтів. І вже дивлячись на пацієнтів, ви можете собі щось взяти. Дуже сподобалась ця книга. Ну все, <laughs> ніби розповіла вам про свої найулюбленіші книги, або просто про книги, які вважаю дуже класними. Пишіть в коментах, які книги любите. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коменти. Всього вам найкращого, будьте в безпеці. Пока-пока.